Дивіться, ми ж бачимо і користуємося ним буквально щодня. Але гаманець – це, знаєте, набагато більше, ніж просто якийсь там аксесуар. Це, на перший погляд, такий звичайний предмет, а насправді він приховує, ну, дуже глибоке, майже містичне значення. І от сьогодні ми спробуємо розкрити його таємниці. Щоб почати, давайте одразу до головного питання. От що таке втрата гаманця? Це просто, знаєте, така прикра неприємність, чи за цим усім стоїть щось більше? Саме це питання і буде нашим провідником у цій історії. Почнімо з найочевиднішого, так би мовити, з наукового погляду. Бо на перший погляд гаманець – це ж абсолютно утилітарний об'єкт. Він створений для однієї дуже простої мети. І от з наукової думки тут все мегапросто. Це, по суті, контейнер. Його завдання що? Зберігати гроші та картки в безпеці. Все. Він може бути шкіряний, тканинний, будь-якої форми, але суть від цього не змінюється. Це просто інструмент для захисту. Але якби все було настільки просто, то, мабуть, наша розмова на цьому би і закінчилася. Та насправді за цією простою утилітарною оболонкою ховається цілий світ, світ символів. І от тепер ми переходимо від, скажімо так, наукового опису до містичного. І от у цьому вимірі гаманець, він перетворюється з простого контейнера на щось значно, значно могутніше. І от що найцікавіше, виявляється, у багатьох культурах гаманець не просто зберігає гроші, ні, він їхню енергію ще й притягує. Уявляєте? Він стає таким собі талісманом, з одного боку та щитом, що захищає фінанси, а з іншого магнітом, який приваблює добробут. Дуже цікава концепція. Ба більше, цю магічну властивість, скажімо так, навіть намагаються посилити. Від всі ці прикраси у вигляді монет чи якихось символів багатства – це ж не просто декор, це, по суті, спроба зарядити гаманець на ще більший успіх. Але зараз ми підходимо до самої одної суті, до ключової ідеї цього всього. Виявляється, гаманець – це щось значно важливіше, ніж просто гроші чи навіть удача. І ось він, ключовий момент. Гаманець – це символ наших матеріальних прав у цьому фізичному світі. Тільки вдумайтесь, це, по суті, уособлення нашого зв'язку з реальністю, нашої здатності виживати, забезпечувати себе. Тобто це не просто про багатство, це про базове право на своє місце під сонцем.
І от коли ми це розуміємо, знаєте, ситуація, коли гаманець губиться або навпаки знаходиться, виглядає зовсім по-іншому. Це вже не просто якась випадковість, це повідомлення. І ці повідомлення, вони можуть бути кардинально різними. Дивіться, втрата гаманця – це може бути сигнал про несвідому відмову від свого права на добробут. А от знахідка, да, це навпаки шанс. Шанс відновити цей зв'язок. Таке собі нагадування, що треба переглянути фінансові справи. Тобто неважливо, втратили чи знайшли. Суть одна – це не про удачу чи невдачу, це підказка. Такий собі сигнал від світу, що «гей, настав час звернути увагу на стосунки з матеріальною сферою». Окей, добре. Повідомлення, скажімо, отримали. А що з ним робити далі? Подивімось, як це все виглядає на практиці. І цей сигнал, виявляється, можна перетворити на такий собі план дій. Всього 4 кроки. Перший – це уважність, тобто просто визнати свої реальні матеріальні потреби. Другий крок – розпізнавання. Це про вміння помічати фінансові можливості, які з'являються навколо нас. Третій крок – відкритість. Бути готовими сприймати знаки, підказки, навіть якісь несподівані подарунки. І нарешті четвертий, і, мабуть, найголовніший – це дія. Тому що, ну погодьтесь, лише активна взаємодія з фізичним світом і приносить реальні результати. Тож, можливо, наступного разу, коли щось трапиться з гаманцем, чи просто з'явиться якийсь незвичний знак, пов'язаний з грошима, може, це і є той самий привід зупинитися і подумати. Здається, світ може постійно надсилати нам підказки. Головне питання тут – чи готові ми їх помічати і чи вміємо правильно тлумачити. Отже, на які знаки тепер варто було б звернути увагу?
Підписуйтесь на канал Секрети Сновидіння, щоб не пропустити жодної таємниці. А якщо ви готові розшифрувати своє особисте послання, напишіть мені в Телеграм. Ключ до вашого внутрішнього всесвіту вже у ваших руках.